Доброго всім дня! Хотів би зняти короткий огляд і порівняння з своїм попереднім мотоциклом на новий Kovi lite 300. Сталося так, що Advance 250 23 року моделька на 171 моторі. Ми вирішили замінити щось на новому 174-му. Захотілося спробувати водянку. Ось. І в даному випадку, оскільки у нас є фаворит наших всіх ендуристів такого класу, тобто GNS 300 Geon, я пішов подивитись на цей геончик. І свої збірки, якщо чесно, Геон мене не вразив. Плюс я попав на Геон дивно з кривим хвостом. От така от, не знаю, чи це популярна для них проблема, але тим не менше геончик був з кривим хвостом. І загалом якість хвильоного GNS 300, ну, не вразив, чесно, не вразив. Ось, і поїхавши до дилера Kovi, зустріли ми отаку модельку. Новий Lite 300, модель 24 року. Не рестайл, останній 23, а іменно новий 24 року. Як заявляє виробник по опису, ця модель повністю нова, зі старої залишились тільки двигун, обода і що вони ще там сказали? Та двигун і обода, здається. Ну, по суті, нова моделька. Моторчик це стоїть, почнемо, напевно, з його двигунця. Це є 174 МН5, тобто в NB300. Вони 174 є двох модифікацій. Перша модифікація це є CBS 300 УБ звичайним. І є нова моделька, яку називають MN5 174, вона має на маркування NB300. NB300 це косоголовий так званий. Сам виробник заявляє, що потужність його на 4 десь приблизно кінських сили вища, хоча в старому 174-му усі вказували на CBS 300 коло 26 сил, по факту там було 25,2 сили, а тут 28 всі пишуть. Точних даних не знаю, потрібні порівняння по потужностях, по заїздах. Ну, це, напевно, потім ще буде. В цілому двигун той же самий 174, дуже, доволі дуже надійний, ресурсний, провірений двигун часом, просто з новою системою газорозподілу. Тут відрізняється просто кришка клапана і система ГРМ. Тобто в цілому низ той самий. В даному випадку це у нас шестиступочка, яка відповідно кікстартера не має, як і всіх китайців.
Ну, тобто не всіх, як і всіх шестиступінчатих китайців. Тільки акумулятор, кікстартера немає. Ось. І от коли я його зустрів в магазині, мене здивувала, ну, якість збірки доволі пристойна. Advance, от наш попередній Advance 250, він, в принципі, мотоцикл хороший за свої 2200 доларів. Він, в принципі, я би навіть сказав, безальтернативний, на 171-му отлічний мотоцикл, дуже хороший. І жодних, в принципі, радикальних претензій до нього немає. Але дрібні косяки по збірці були присутні. Там вони майже всі виправлені, тобто різниця між мотоциклами відчутна зразу. Але заїхавши до дилера, ми такі: оп, гарний мотоцикл. Поїхали додому, подумали, а чи не поміняти нам собі Advance. Поки ми придумали, за 3 дні ми приїхали, дилер мудрився продати за вихідні 6 мотоциклів. І ми сказали, ну давайте з наступної партії візьмемо. Три наступних також були розпродані вже поперед замовлень. Тобто модель, напевно, буде популярна. Напевно. Так, тепер по суті по самому мотоциклу. Крім мотора, який залишився з попереднього на 28 сил, передній диск, унісон, обода вроді і там, і там. Що на адвансі, що тут, в принципі, обода, напевно, залишилися похожими. Тормоза. Тормоза тепер тут СЗЦ. Якщо на адвансі вони були безпородними, тут вони стоять, що ззаді тормозна машинка з СБЦ, що спереду. В принципі, тормоза стали, ну, відчутно ефективніші. Відчутно. Що ззад, що вперед, особливо вперед. Дуже класні тормоза. Так, тормозний диск. Як бачимо, красивої пластикової накладки, як у мене бажання є зразу викинути, тут немає в стоці. Ну, немає, то немає, невелика проблема. Резина. Резина, що спереді, що ззаді. До речі, резинка у нас тепер тут, якщо заглянемо, у нас тепер тут 90 на 100, там було 80 на 100, ну чуть ширше. Але тут тепер ставлять вони резину Cordial. Як заявляє виробник, Yangsing, там був 880 Yangsing, резинка так собі. По якості, ну, доволі швидко стерлась. Зараз покажу. Мотоцикла 1500 пробігу. Це причому не трасовий пробіг, резинка вже лиса. Але справа в тому, що Cordial, вони перейшли на Cordial, заявили, що він буде довговічніший і що він не має, як би то правильно, розбалансу. Тому що розбаланс на ньому присутній, я навіть знаю, на передньому колесі Адванса на 80 км в годину приблизно на певній швидкості, воно просто верх-вниз підстрибувати починається якраз із розбалансування, бо їх ніхто ж не балансує, ну, напевно. Ось, а ця резина такого вже немає. Тобто сама якість резини, заявляє виробник, вища. Вилочка, породиста СЗЦ, не знаю, то сарказм. Ну, але тим не менше, це хоч якийсь бренд, там його нема. До речі, товщина пера 40, блін, міряв вже ж, 43 мм, а там 41 мм. Так, на Адвансі був, здається, 41 мм, а тут 43 мм. Чуть-чуть товстіша вилочка.
Яка тепер має отакі регулювання. Тобто регулювання під викрутку. Тобто в такому місці, як бачите, зручно, ну, дуже зручно. То сарказм. Регулювати вилочку порівняно з оцим, якщо тут зручні, зараз фокусується, якщо тут зручні крутілочки, які крутяться пальчиком і дуже приємно щовкають, то отут відрегулювати вилочку під себе буде доволі морока. Крило. Пластик гнучкий. Крило має такі красиві ребра, направляючи повітряного потоку. Тобто багато в чому мотоцикл в нюансах, в деталях. В деталях набагато краще зібраний. І видно, що вони почали думати іменно про дрібнички. Як кажуть, дьявол кроється, як то? Ну, не сильній москальській мові. В дрібницях. Так, поїхали по фарі. Фара тепер стоїть зразку отакого. Нормальна, звичайна європейського стандарту фара. Не китайські ліхтарики. Можливо, вони виглядають гарно, світять вони гірше, це факт. Звичайна фара стоїть хороший діод. Ближнє, дальнє підсвіточка, тут все, ну, світить набагато краще. Не до порівняння до попередньої фари. Так, поворотнички якісніші. Якісніші, уже такі спереді, уже такі ззаді. Тут спереді прийшлося вже поміняти, бо вийшли з ладу. Це не стокові повороти. Стокові — це оце звичайний дешевий Китай, який от один запотів, другий закоптився. Цей не працює, цей ще працює, ну в принципі вже замовлені нові. Ну, тобто, повороти жах. Хвіст рівнесенький. Ну, хто знає, той знає. В Кові проблема з кривими хвостиками, тобто з криво привареними підрамниками зі заводу, проблема відома. І за криво приварені не підрамники, точніше, а кріплення під підрамники приварені трішки криво. Так, поїхали далі. Траверси фрезеровані. Якість збірки, якість підгонки, якість самих запчастин на відео от важко передати, ну от вона вища. Вища вона на голову. Причому скільки там мотоцикл коштує, тобто різниця між ними в ціні 600 доларів, трошки більше. Ну, різниця в збірці, різниця в якості відчутна. Ось, сідушка, вже легкозйомне кріплення. Під ним розташований гелевий акумулятор, який вже лежить боком. І взагалі знімати от ній не хочеться, але всередині все зроблено дуже культурно. Там релешечки, там вже видно. Ну, збірка супер. От такий красивий вентиляційний отвір, через який видно небо. Ну, от такий вон дизайнерський хід. Так, бак. Новий бак має. Там той бак влазило щось коло 7 літрів, оцей вроді коло 9. Повних даних ще немає, ну десь приблизно так. Дзеркальця ці не стокові, стокові дзеркала не ставив, вони такі самі, як отам. Тобто краси не додають, ну так собі дзеркала. Так, ручки. На адвансі були відкидайки.
Відкидайки. І це було непогано. Тут стоять ручки звичайні. Вижим нормальний, але це звичайна ручка. Аналогічно, от передній рычаг має можливість підрегулювання. Сцеплення ніякого регулювання немає. Непоганий стоковий захист, дуже хороший стоковий захист ручок. Ось нові пульти, абсолютно повністю нові пульти. Я думаю, ви вже їх бачили, хто цікавиться мотоциклами. Сигнал, правда, він чомусь відсутній. <laughs> Кнопка є, сигнал відсутній. Управління світлом, зручні поворотнички. Фіксатор на оцих ручках. Я забув, він має якусь там спеціальну назву свою, но тим не менше, гріпси фіксується. Руль так якби AGP. Вони заявляють, що це AGP, що це перемінного січення. Ну, так як вони. Ще один важливий нюанс, повністю нова приборочка. Вона здається отак на словах, що вона на вигляд така сама. Наживо вона набагато яскравіша, набагато більш краще читається і виглядає, ну, зовсім інакше. Ні оці приборочки древнього зразку, які вже бог на скільки років ставлять, вже всім проїлись. Вони вже такі, ну, допотопні. Ось. Це вже зовсім новий рівень. Ну, в принципі, це не дивина, вони, напевно, скоро будуть стояти на усіх китайцях. Так, а от добратися до ключики, як завжди, не конче зручно. Так, що тут ще цікаво? Поїхали далі. Щочик мотогодин в стоці. Так, про сидіння розказав. Ззаді хвіст, наклейки, нова графіка. До речі, весь пластик сірий. Якщо там весь пластик був по стоці чорний, тут він весь сірий. Тобто, якщо зняти наклейки, він повністю сіренький. Вихлопна з гравіюванням Kovi. Була флейта, довелося її зняти. Флейта доволі приємно глушить звук, але він з нею їде відчутно гірше. Думав, що це не так, але провірили і так, і так. Відчутно гірше їде. Так. Радіатор. Там є маленький розширювальний бачок, біля нього не видно. Тут є радіатор. На радіаторі в стоці вже йде вентилятор. Вмикався, працює. При якій температурі точно працює, не знаю, але вмикається і працює. Так. Кріплення мотора повністю нові. Ну, от, в цьому мотоциклі забув. Повністю нова рама. Китайці люди скромні, тому вони взяли просто раму від КТМ 21 року і злизали її міліметр в міліметр. Настільки, що на цьому говорять, що десь зустрічаю інформацію на форумах, що підходить пластик від КТМ по кріпленнях. Ну, от просто китайці, ну, не скромні люди, просто взяли і скопіювали раму без... Просто зробили копію один в один. Так, поїхали далі. Так, СЗЦ аналогічно задня підвіска. Регулювання відбою жорстче, м'якше і аналогічно на прогресії.
На прогресії також десь було регулювання. Так, сама прогресія доволі пристойної якості. В принципі, на адвансі проблем до неї не було. В принципі, там це болючий елемент, кажуть, що вона розболтується і в людей вона приносить якісь там їм клопоти. Ну, в нас що на адвансі, що тут, ми, напевно, надіємося, не буде проблем з прогресією. Повністю новий маятник. Ну, крім таких красивих деталей, які додають такої, ну, просто любов до деталей. Вона тут от видно, що вони, китайці, прогресують з року в рік. Прогрес в них на місці не стоїть. Повністю новий маятник. Тепер він має такий от інтересний виріз повністю під пружину. Він такий масивненький на вигляд, хоча вони заявляють, що він не є важчий від попереднього. От покажу, як виглядав попередній маятник. Це просто алюміній і квадратна балка поперек. Ось як виглядає новий маятник зразка. Тобто, як на япах, як на японцях. До речі, забув сказати ще за двигун. Стартер, коли крутить, зовсім інакший звук, ніж на попередніх моторах. Він такий якийсь благородніший, чи як можна сказати. Так, це, до речі, датчик температури виходить. Можна, кому потрібно, приєднати собі. Так, що тут ще цікавого сказати? Задня резина аналогічно, 120-90, в принципі, там така сама була. Аналогічно кордіал. Задня машинка однопоршнева СЗЦ. Зауважень немає. Ланцюг, той же самий Чоко, напевно, 520-й, безсальниковий. Звичайний ланцюг. Буде він тягнутись, не буде, не знаю. Хіба пізніше скажу. Зірка стокова, 48 зубчиків. Облегшена. Так, лапка. На вигляд однакова. Лапка Адванса, в принципі, вже похилилась на бік. Що раз мотоцикл стає боком більше із-за того, що лапка сама вигинається в алюміній. Надіюсь, тут такої проблеми не буде. Так, то вона в стоці дуже красиво рівно стоїть, майже впритик до ланцюга в складному стані. Так, навіть підніжки СЗЦ брендовані. Тут вони поставили перемикач коробки, вони поставили сталевий. Тому що от на Адвансі він був алюмінієвий і виявляється, що при падіннях він може, алюміній злегнеться, тому він міг пошкодити вал коробки передач. Поставили сталевий, щоб він зігнувся і уберіг ваш вал при падіннях. Так чи інакше, це ендуро мотоцикл, який розрахований на те, що він може легенько впасти. До речі, про живлення, тут стоїть ніби N34 і там стоїть ніби N34. І отут він, в принципі, на своєму місці. На Адвансі, як я вже колись говорив, 34-го тут забагато. Тут достатньо було в стоці поставити 32-й карб. Ну, тим не менше, маємо те, що маємо. Він трошки переливає на Адвансі.
Так. По спідометру, щойно перевірили. Цей показує на 4 км годину менше, тобто він показує більш коректно. Я коли перший раз прокатався, в мене стало, що тут спідометр неправильно показує. Тобто китайці доходять до того, що спідометри в них вже не настільки люто обманюють, як вони це робили раніше. Люто. Тепер він от ближче до реальності показує. Так, по пластику, здається, все. Піддончик, о, не піддончик, а захист карти. Він тепер пластиковий, гарний, відформований, але пластик, товстий пластик, напевно, надійний, от навіть пальцями гнеться. Але це не метал. Там от стояла чесний шмат алюмінію, який під час удару, ну, не знати, треба провіряти. А провіряти не хочеться. Ну і більшість деталей. От гумові накладки, прорезинені, які гасять вібрації. От їх тут всюди багато, таких дурничок. Там дурничка, тут дурничка, і з них всі складається враження, що вони думали, думали і зробили набагато краще. Ось якось так. Зараз ще, якщо щось згадаю, то добавлю. В цілому я далі вважаю, що за $2100 Advance вибір прекрасний. Чи скільки він зараз коштує? Це воздушка так, але він їде прекрасно. Підвісочка в нього непогана, хоча от на лайті вона якось благородніше відчувається. Не жорсткіше, не м'якше, просто чуть-чуть інакше. Зібране і благородніше. Вилочка в нього, по підвісці він просто, просто непоганий. От. По гальмах лайт, напевно, краще гальмує. А, ну, мені більше подобається йому тормоза. По двіжку до 171 на 24 сили. Бомба моторчик. Принаймні на цій модельці бомба. По розходу обидва будуть пити як коні. Ай, Advance споживає, напевно, ну, в бойовому режимі по полях, по лісах, не по трасі ж на ньому їздити. Споживає, напевно, літрів 6-7. Я думаю, той буде їсти десь так само. Тобто зараз в нього обкатка пройшов 100 км, з'їв в районі 8 літрів. Ну, от, якось так. Так, і ще декілька слів про вихлоп. В принципі, вихлоп мотоциклів похожий, ну, але в лайта він набагато зліший. Відчутно, от хочу завести. Слухайте, ну, я думаю, камера. В принципі, звук, як завжди, передається зле, але. Так, щось він. Так, тепер заведемо лайтика. Так.
Звук голосніший відчутно. І таке відчуття, не розумію, з чим це зв'язане, що він просто легше крутиться. Це не може бути зв'язане з карбюратором, можливо, це сама вага маховика. Таке відчуття, що от Lite швидше розкручується. Це, точніше, це не відчуття. Це він такий швидше, і бо моторчик такий агресивніший. Навряд ли чи зв'язано з тим, що це водянка, швидше за все, це особливість 174-го мотора. Не дарма ж вони вважаються еталоном в китайців. Ну от якось так. А зараз ще відео, як він їде. Да. Відстрілює він знатно. Advance також відстріляний, але у нього ще агресивніші відстріли.